Команди Вамос. Іляшов. Іляшов. Проходить центром Ілля. Ілля зміщиться під удар, пробиває Іляшов і забиває чудовий гол зараз Ілля Іляшов. Ну що ж, сольний прохід захисника команди Бонснус завершується чудовим ударом гравці команди Вамос. Іляшов. Іляшов. Проходить центром Ілля. Ілля.
Взагалі не дають його контролювати юзовці і вже прориваються ближче до воріт. Як обходить, ще одного обходить. Удар і це гол! Рахунок два один на користь зміни. Олексій Пащенко забиває гол і виводить зміну вперед. Взагалі не дають його контролювати юзовці і...
Два. Середа з м'ячем. Середа на Мілевського. Артем намагається з-під опіки Олексюка. Удар і прекрасний гол зараз забиває дев'ятка команди Ігніс. І рахунок стає один нуль. Ну що ж, чудово зараз закинув вся команда Ігніс. Боротьба. Середа з м'ячем. Середа на Мілевського. Артем
І спокійно відбирає гравці Дарниці цей м'яч і проривається вперед, удар і гол! Рахунок п'ять нуль. Хижняк. І спокійно відбирає гравці Дарниці цей м'яч і
Не може далеко відбити м'яч. Ну, поки що на полі одна команда тільки. І ще один момент. І залітає м'яч у ворота. Оце так момент. Восьмий номер тільки що Лаптєв Михайло подавав. І е, ну, не дуже зрозуміло. Не може далеко відбити м'яч. Ну, поки що на полі одна команда тільки. Тотальний контроль.
Змінювати рахунок на табло. Пробує Дарниця через правий фланг протиснутися. двадцятий номер змістився в центр. Удар і це гол! два нуль. Щоб змінювати рахунок на табло. Пробує.
Далі на партнера. Удар Сухоцького! І м'яч в сітці! три два! Що там відбулося? Неймовірно просто. Сухоцький пробиває зараз з льоту і приносить поки що на даний момент перемогу Мірон Юнайтед.
Винницький виграє верхову боротьбу. Вона продовжується. Тут уже Пяткін, Давиденко, всі по черзі головою грають. І Пяткін закидає вперед, але бой перекидає п'ятнадцятий номер і це гол! Арбітр вказує на центр поля і це гол. Патріот відкриває рахунок у цьому матчі. Винницький виграє верхову боротьбу. Вона продовжується. Тут уже Пяткін, Давиденко, всі по черзі головою грають.
Грає ліворуч.
Савісько. Далі на Возного Дмитро на лівому фланзі вже. Проти нього Багазій. Дмитро буде розхитувати. Так і є. Дмитро йде в обіграш, буде входити на майданчик. Возний. Возний. Пробиває Возний, влучає в Багазія. Підбирання за Савісько. Савісько в один дотик на дальню стійку і забиває Шемендюк. Ну що ж, про те, про що ми говорили, вдається команді еф ка Мед під Савісько. Далі на Возного Дмитро на лівому фланзі вже. Проти нього Багазій. Дмитро буде розхитувати, так і є. Дмитро йде в обіграш, буде входити на майданчик. Возний. Возний. Пробиває Возний.
Швидко впорались гравці G-Fox, переходять в контратаку. Але не всі гравці поспішають в неї. Переведення направо, приймає дев'ятнадцятий номер, удар і пускає копійочку туди, прямо голкіперу. З цією пожежею швидко впорались гравці G-Fox, переходять в контратаку. Але не всі гравці поспішають в неї. Переведення направо, приймає
Навіс і м'яч в сітці воріт. Вольф забиває, виборює м'яч у Коваля. Переграє і перший гол від команди Вамос. Навіс.
з воротаря. Намагається тиснути профан. Ой, яка передача проходить, і це удар, і це гол, і рахунок два один стає. Немає офсайду, схоже. Через останнього захисника, через воротаря. Намагається тиснути профан.
Селюк отримує передачу. Селюк на Цолана. Цолан зміщиться під удар. Цолан розхитав зараз захист. Цолан переграє Щурікова і забиває в кут воріт. Сур. Щуріков нічого не зробив. Селюк отримує передачу. Селюк на Цолана. Цолан зміщиться під удар. Цолан розхитав.
Патріот в атаці Болдирєв праворуч. Закидання, удар головою і рахунок два два. Уже практично під завісу матчу Патріот реалізовує момент і... Патріот в атаці Болдирєв. На відбір, ой, помилка від одинадцятого номера, дальній удар. І це гол! Гол майже з середини поля, ніяк не реагував на цей удар голкіпер команди Destruction. І м'яч залітає. І поки оборона Атлетік грає на відбір, ой, помилка від... Але не вдалося і пере... Удар і... Гол. Гол зі штрафного, рахунок сім нуль.
Не очікував на цю передачу і не зробив забігання вперед. Цолан з м'ячем. Цолан віддає передачу на брата Віталія.
Віталій віддає передачу на Володимира Цолана. Той дає передачу на партнера забігання, передача на Селюка. Не дістається до м'яча Іван, але Цолан на підбирання. Удар і м'яч в сітці воріт. Ну що ж, прекрасна зараз комбінація від команди Кристал і Жадько. Микола не очікував на цю передачу і не зробив забігання вперед. Цолан з м'ячем. Цолан віддає передачу на брата Віталія. Віталій віддає передачу на Володимира Цолана. Той віддає передачу на партнера забігання, передача на Селюка. На
Одразу е, зміна рветься в атаку, вже хочуть вони... І гол! І одразу в першій ж атаці Пащенко забиває гол. Чотири. Одразу е, зміна рветься в атаку, вже хочуть вони...
Господарів е, цієї зустрічі. І зараз буде подача, дістається до м'яча, і м'яч падає в ворота, залітає в ворота, ще один курйозний м'яч. Ну от цікаво, да? тринадцятий номер забиває цю. Тотальний контроль господарів е, цієї зустрічі. І зараз почав.
Які так само не, не поспішають його розігрувати. Навіть Олександр допоміг команді швидше його ввести, бо геть вони не поспішали його забрати. Удар! І це гол! Рахунок стає чотири один. Здавалося, удар був не надто сильний, не надто акцент. Які так само не, не поспішають його розігрувати. Навіть Олександр допоміг команді швидше його ввести.